Він знову хотів залишитись вдома, але щось всередині таки підштовхнуло вдягти сорочку і вийти. Недільний ранок починався звично. Запах кави з кухні, теплі шкарпетки на холодній підлозі, лінь і думки, чи варто сьогодні кудись іти. Він давно не ходив до церкви. То часу не було, то настрій не той. Але цього разу мама ще вчора тихо нагадала. Завтра служба о 10:00. Як хочеш, я буду рада, якщо підеш. І він пішов, без особливої віри, без очікувань, просто щоби не засмутити. І себе, можливо, теж. Церква стояла в центрі села, стара, дерев'яна, з похиленим хрестом і запахом воску, що в'ївся в кожну шпарину. Люди вже збирались. Хтось стиха вітався, хтось хрестився при вході. Він зайшов, став десь у кутку, як робив у дитинстві, щоб бачити все, але не дуже впадати в око. І тут стало тихо. Не тому, що замовкли люди. Замовкла метушня в голові. Хор почав співати, священник читав, а він стояв і слухав. Не слова навіть, тишу між ними. Попереду стояла бабуся з паличкою, поруч мале хлоп'я, що раз у раз запитувало щось у матері. Життя йшло, як і завжди, але в цій тиші, в цьому ранку, було щось інше. Після служби він вийшов і зупинився на ганку. Сонце вже підіймалося вище, і десь гули дзвони з іншого села. Він глянув на маму, яка вже виходила слідом. «Дякую», – тихо сказав він. «За що?» «Просто, що нагадала». І, йдучи додому повз літніх людей, повз клумби з чорнобривцями, повз старий парк, він відчув – неділя сьогодні почалася правильно.